За цілу ніч, я так розумію, що цілу ніч стояли.
Машини теплі. У нас машини європейські, теплі дуже.
Прошу.
Так що <laughs> ми не сильно тут.
Нам добре, нам що тут стоять, що на границі стоять, все одно стоять.
Ми привикли стояти.
Це ви всі далекобійники, так?
Та всі, а хто?
Ну от підтримуєте акцію, чи все-таки вважаєте, що не треба?
Підтримували,
То вже б цих гіляк тут не було б і все.
Підтримуємо, мусимо підтримувати. Що робити?
Треба цю акцію всю розвернути на Київ.
Угу.
Верховну Раду.
Якщо блокувати, то блокувати усе, а не тут стоять, а там їдуть.
Транспорт. Щоб не шофера стояли, а щоб стояли і сиділи в цих радах, ОДАх там, чи в районних там радах.
Треба їх всіх забрати, їх дітей і туди відправити. Туди війна прекратиться, не?
І світло виключити, закрити їх там, і хай посидять по 2 тижні. Верховну Раду так само зробити. От тоді вони, може, будуть щось робити. А то шофер посидить тут без туалета, без води, то пофіг, що.
А на заправку не пускають?
Ні, то пускають, то добре, ми тут стоїмо, одна заправка, друга, третя.
А там 10 кілометрів.
хто там далі стоїть, куди йти, в село проситься чи як?
Угу. А дивіться, це ж стояти, оскільки ви грієтеся в автомобілях, то ви палите бензин. От вистачить потім поїхати?
Це все за наш рахунок.
Ну, от не буде такого, що, наприклад, весь випалите, а тоді що?
Все може бути.
Скільки будемо стояти?
Бо хтось розчитував доїхати до Львова, наприклад, і він вже може не доїхати до Львова, а гроші, звісно, тільки у Львові, хтось чи має передати, чи як.
А ви тут з вечора стоїте?
Да.
З 9 години.
10.
А можливість назад якось з задніми поговорити, щоб
А
А ви як самі думаєте, реально то або нереально?